Чи всі зображення, що створило людство, можна вважати мистецтвом? Бо одним із його визначень є досконале вміння в якійсь справі. Як розібратися у такому різноманітному світі? Можливо, із самого початку. Щоб знайти відповідь, шанувальники мистецтва відвідують музеї та галереї. Проте сьогодні все частіше із творами образотворчого мистецтва ознайомлюються, переглядаючи сайти у інтернеті. Знайшовши відповіді на всі запитання що, де, коли, можна уявити, як виникло образотворче мистецтво. Зародження архітектури, скульптури, живопису та графіки має свою історію. Первісна епоха – найтриваліша історія людства. Її відлік починається з часу появу людини. Увесь час із моменту виникнення людям приходилося виживати, рятуватися від стихій хижих тварин. Спочатку вони навчилися пристосовувати знайдені предмети для праці або полювання. У певний момент відбулися значні якісні зміни. Люди швидко навчалися новому і стрімко розвивалися. Саме у цей період наші предки отримали нові навички народжувати ідею, створювати проект, а потім втілювати задум. Цей час і вважається моментом виникнення мистецтва. Що наштовхнуло людину на думку зображати ті чи інші предмети? Хто зна, чи стало розфарбування тіла першим кроком до створення зображень, або людина вгадала знайомий силует тварини у випадковому контурі каменю. А може бути, тінь тварини або людини послужила основою малюнка, а відбиток руки або ступні передує скульптурі? Певної відповіді на ці запитання немає. Можливо, людина бачила в слідах, залишених своєю рукою, подібність слідів лап і кігтів тварини, і хотіла своїми слідами символічно затвердити здатність перемагати звіра. Тому відбитки рук людина не переставала наносити і надалі, коли вже навчилася створювати зображення тварин. Наскельні зображення були знайдені по всій земній кулі. У 120 країнах виявлено понад 35 мільйонів. Більшість малюнків цього часу, знайдених археологами, подряпані різцем на поверхні скелі. Частина з них, як, наприклад, зображення тварин у печерах Альтаміра та Ласка, покривалися фарбою. На жаль, побачити їх може далеко не кожен, печери закриті для відвідувань, адже зіпсувати їх здатна найменша зміна світла, температури та вологості повітря. Навіть археологи можуть перебувати там лише кілька годин, тому можна здійснити лише віртуальну мандрівку.
Художники використовували не тільки чорну фарбу, ймовірно, її замінювало вугілля, але й різні відтінки білого, жовтого, червоного, коричневого, які отримували, розтираючи на порошок охру та інші мінерали. Потім порошок змішувався із водою чи жиром. Одним із способів нанесення фарби, можливо, було розпилення. Науковець пробує його відтворити, вугільний пил видуває на стіну. Первісні люди вірили, що усередині скали знаходиться якась сила, і намагалися оволодіти нею, створюючи образи тварин на поверхні. Дослідники припускають, що таким мистецтвом наші предки намагалися залучити удачу перед полюванням чи задобрити духів. Головними героями сюжетів для стародавніх майстрів були і тварини, і люди. Причому звір, що був джерелом існування для людей, об'єктом полювання та шанованим тотемом, займав основне місце у розписах. Існує версія, що не тільки мистецтво танцю виникло з мисливських вправ. Можливо, зображення тварин було потрібно як мішень для своєрідних інсценувань або тренувань перед полюванням? Величезну кількість об'єктів намальована схематично. Інша частина зображень майже не поступається за рівнем виконання творінь художників епохи античності. Наскельні малюнки містять в собі різноманіття кольору, майстерню передачу експресії, руху. Створюючи образ коня, передню ногу зобразили на виступі скелі. Цей прийом використовувався для передачі руху. Художник навмисно зобразив більшу кількість копит для того, щоб передати ефект руху. Малюнки захоплюють глядача достовірністю. Вже 30 тисяч років тому творці могли не тільки передавати пропорції, а й характерні риси тварин. Вчені навіть установили подвид ведмедя. Стародавні художники дуже реалістично передають звички тварин, їхню манеру поведінки, вигини тіла, положення ніг і поворот голови точно показують, чи знаходиться тварина в русі або завмерла, приготувавшись сховатися за найменшої небезпеки. За допомогою наскельних малюнків можна познайомитись з видами, які в наші дні вже не існують, наприклад, мамонтами. Малюючи фігуру тварини, людина пізнавала її, а знання – джерела панування над природою. Життєва необхідність, реальні потреби людини і були причиною виникнення мистецтва. Але наш предок розумів це володіння у буквальному значенні і робив навколо зробленого ним малюнка магічні обряди, щоб забезпечити успіх полювання. Як підтвердження цієї теорії, на деяких малюнках ми можемо побачити шаманів.
Колдун або владика звірів із печери Трьох братів. Ця таємнича, складна фігура, що поєднує в собі різні чоловічі символи, має роги оленя, очі сови, хвіст вовка, руки, як лапи лева, бороду і ноги людини. Щоб набути певної досконалості, від моменту виникнення був потрібен значний період часу. 12 тисяч років до нашої ери наскельний живопис та графіка набули свого розквіту. З невідомої причини на наскальних малюнках майже не зустрічаються зображення жінок. Об'ємні фігурки оголених жінок, які були знайдені на різних континентах, мали схожі риси і навіть отримали спільну назву палеолітичних Венер. Скульптури виконані із різних матеріалів і в різних техніках, але усім притаманні деякі спільні риси. Маленькі розміри від 2 до 17 см, збільшені стегна, живіт та груди, зменшені руки та ноги. Тільки у деяких є обличчя. Скульптори намагалися створити узагальнений образ жінки-матері, символ родючості та хранительки вогнища, а не відтворити конкретну натуру. На відміну від божества родючості, під час виготовлення скульптурних зображень тварин прагнули реалістичності. Фігурки ліпили із глини, вирізали із кісток або з дерева, висікали із каменю. У них можна побачити зародки дрібної пластики. Люди кам'яного віку наносили орнаменти на керамічний посуд, знаряддя праці, прикраси. Можливо, це не тільки прикраса давньої людини, а спосіб вести календар, відзначаючи дні тижнів за допомогою ліній та зигзагів. Орнамент виник як слід при виготовленні чи використанні плетіння гілок чи мотузок корзин. Людина, можливо, повторювала візерунки на глиняному посуді з магічною метою, щоб надати не тільки більшої міцності, а призвати, наприклад, дощ. І це було ще одним кроком уперед, тому що людина не відтворила те, що бачила навколо себе, а створила нове. Це були перші кроки абстрактного мистецтва. В різних регіонах світу орнаменти вже в ті часи набували характерних рис. В більшості візерунок видавлювали, а в трипільській культурі наносили фарбами. На зорі людства відбулося звернення до нового виду діяльності – мистецтва. І це, безумовно, одна із найбільших подій в історії.